Саша з нами.
Проходимо, буде цікаво.
І там знаходиться сто десять тисяч колосків, уявляєш? А так і не скажеш, здається, що вона довше двадцяти метрів.
Да.
Ось такі цікаві капелюшки із воску та дерева.
Я в шоці.
Підійшли підписники і подарували Насті і Саші подарунки.
Ой.
Дуже приємно.
Добрий ранок. Багато хто з вас писав в коментарях, що ви хочете побачити відео на моєму каналі «Мій день». Я зараз сонна, тільки встала, знімаю все як є. Все як насправді. У нас немає світла після важкої ночі, ну добре, що є вода. Надіюсь, що світло теж вже скоро буде. Добре, що ми сніданок приготували з вечора. Тут сніданок такий, як я люблю, ви вже це знаєте. Тут е- вівсянка, йогурт, чія і трішки молока. І ще банан наріжу. В коментарях пишіть, чим ви любите снідати. Ти їсти хочеш? Та ви поїли столом найперші. А ось і наш Тімоха, скучили за ним. Добрий день. А зараз збиратися, фарбуватися. Починаємо. Я дуже поспішаю, зараз роблю бровки, а все інше швиденько в машині. Ну, без світла, якщо чесно, таке собі фарбуватись. Беру гель для брів. Зараз вже буду виходити. Ще губи зволожу. Цей бальзам, ось цей вазелін, він мені дуже подобається. З собою обов'язково водичку я її завжди беру, і антисептик, серветки, так як світла немає по всьому місту.
Настю забираємо після школи. У нас сьогодні ось така дощова погода. Привіт! Привіт! Саша з нами.
Як погода, Настя? А зараз їдемо на виставку Ukraine WOW, так як і домовлялися вранці.
Да.
Багато людей вже відвідали цю виставку. Всіх незабутні емоції.
Я думаю, нам теж сподобається, тому їдемо.
Так, ця виставка про нашу країну, про історію, про культуру, про спадщину, про наших людей. Думаю, що нам всім буде цікаво.
Да.
Проїжджаємо біля стадіону. Хлопці давно були на футболі.
Дуже давно.
Вже хотіли б піти на футбол, поболівати за улюблену команду і надіюсь, що так і вже скоро буде. На сьогодні в мене вихідний, четвер, тому проводимо час з сім'єю.
Це не часто буває, тому проводимо разом час.
А сама виставка знаходиться на Київському центральному залізничному вокзалі. Ми вже під'їжджаємо. Ось і приміщення з самою виставкою. Ukraine WOW! Відвідавши виставку, кожен скаже про нашу країну: "Вау, яка ж вона!"
Туди.
Ми вже на місці, там нас чекає дуже багато цікавих інтерактивних зон, більше ста експонатів. Ну, як ми вже казали, це виставка про наших людей, про здобутки, про нагороди у спорті, музиці, мистецтві, кіно, креативі, моді.
Проходимо, буде цікаво.
При вході зустрічає нас тунель кохання. І цей тунель кохання реальний, він знаходиться, він пишеться у Рівненській області. І тут на виставці його відтворили. Он Настя вже прогулюється в тунелі кохання.
Сотень, да.
Дерево з долини Айдару близько сорока п'яти мільйонів років.
А це що?
Ого.
сорок п'ять.
Закам'яніле дерево, Настя.
Ви можете торкнутися. А чого воно за камінь?
Ось така. Закам'яніле, тому що йому дуже багато років, Настя. сорок п'ять мільйонів років, уявляєш?
А.
А це різновиди ґрунту нашої країни.
Так, але тут,
двадцять вісім типів і понад шістсот п'ятдесят видів ґрунту. Ого.
Ого.
тут тільки дев'ять типів.
І галька, і глина, і пісок, земля, чорнозем, крейда, черепашник і торф. А далі, Настя, подивися, яке там пшеничне поле, і там знаходиться сто десять тисяч колосків, уявляєш? Наше блакитне українське небо, швидше б воно було мирним. Та наші родючі жовті поля. Колосисті поля.
Мам, ти вже сказала вау?
Неодноразово.
А ви сказали вау?
Пишіть в коментарях. Так, у папи нашого зараз інтерактивна подорож. І що ти там бачиш?
Озеро, різні пейзажі, краса. Лечу над озером.
Мама і Настя пролітають над озером Сиваш. Я теж там був. Красиво? Саша був на Бакоті.
Да, в Хмельницькій області.
А тут розповідає, що скільки не подорожуй Україною, однакових будиночків, однакових хатів не знайдеш. Ось такі будинки зустрічаються в Криму, а ось такі в Закарпатській області. В Одещині в нас можна зустріти ось такі будиночки. А ці, мені здається, найцікавіші. Чернігівщина, Україна. Так, а тут ось така у нас зелена галявина з кульбабами, де можна посидіти, полежати і помріяти. А тут у нас дерево пам'яті. Обираєш колір стрічки і залишаєш для когось якесь повідомлення. Я тебе люблю, дякую, пробач, я пам'ятаю про тебе. Настя хоче комусь подякувати. Помаранчева стрічка. І зав'язуємо на ось це дерево. Скільки людей вже залишили повідомлення, скільки було відвідувачів. За дев'ять днів відвідало двадцять вісім тисяч людей дану виставку, уявляєте?
Багато.
Які талановиті люди в нашій країні. Настя, це одна жінка, наша українська жінка, взяла в руки пензлик і ось так розмалювала будинки, стіни будинків.
Краса?
Красиво.
Автопортрет Насті.
Схожа?
Ні. Портрет Саші. Ого.
Тім.
Тут наші українські ставки з ліліями, з лататтям. До речі, водичка тут справжня. Ось так можна прогулятися по листі і зробити гарні фото. А у цій залі про воїнів, про правителів, про засновників нашої країни України. Ярослав Мудрий, Володимир Великий, княгиня Ольга, наш принц і принцеса. Ось так виглядають трони.
Тебе класно виходить, Настя. Як ти швидко справилась, молодець. Ось такий тризуб нашої країни. Настя зустрічає своїх підписників, знайомляться, фотографуються.
Я такими користувався.
Так, одна гривня з Володимиром Великим.
Да.
Це що вже тисячна карбованець.
Так, з динозаврами.
Настя не пам'ятає вже таке.
Перший раз бачу.
Наша чайка, вона двадцять метрів довжину, три і вісім ширину. Дуже класно, до речі, там а, можна почитати трошки інформації. І дуже цікаво, що там планшетом не просто гортати, а треба саме їздити.
Все подивимося.
Да, ну так, вам
Так, це такі човни, називаються чайки. Колись наші козаки пливали на ось таких човнах. Дерев'яна.
Да.
Настя ось так рухає планшетом і гортаються сторінки.
Так. Чайка Спас, яку ви бачите на Ukraine WOW, репліка козацького човна.
Репліка козацького човна. шістнадцяте-вісімнадцяте століття.
Далі. Ой.
З дуба побудований. Має довжину двадцять метрів, ширину три і вісім метрів.
Ого.
А так і не скажеш, здається, що вона довше двадцяти метрів.
Так. Чайка брала участь у численних походах, зокрема по Чорному та Азовському морях, Південному Бугу, Дунаю та Дніпру.
Південний Буг, наша річка на Вінниччині. Хлопці згадують історію.
Це, типу, інтерактивні такі картиночки.
А це великий експонат нашого поета Тараса Григоровича Шевченка, творчість якого була символом боротьби за волю нашого українського народу. Так, а тут про людей, які народилися в Україні, але стали відомими за кордоном. Але частково відношення до нашої країни, до України також мають. А тут картини ніби оживають.
Вау!
Дуже цікаво, красиво.
Так, знаємо, що наші бабусі вишивали рушники, наволочки, подушки. А ось, ніби й така проста, але найперша у світі супрематична композиція Казиміра Малевича, художника.
Це одна із картин Казиміра Малевича, відображена ось в такому вигляді. Висяча картина. Була продана ця картина за вісімдесят п'ять мільйонів доларів Нью-Йорку.
Так, а тут у нас кубки, нагороди за досягнення наших видатних людей. А це золотий м'яч, який отримав футболіст Андрій Шевченко.
Гордість. Андрій Миколайович Шевченко. дві тисячі четвертий рік. Золотий м'яч. Круто. Найкращий гравець світу.
Настя, а ці статуетки – це перемога наших на Євробаченні. Руслана, Джамала, Калуш.
Я думала, у них завжди були ось такі кубки, ще ось такі.
А ось цієї ти ще не знаєш, не пам'ятаєш, з дві тисячі четвертого року.
Ну, я бачила там в інтернеті, як вона виступала.
Останній в історії розіграш Кубка УЄФА. Переможець наш е, Шахтар Донецьк. Після того турнір перейменували Ліга Європи. Але завоювали українці.
А тут про досягнення в моді. Настя, поглянь, які цікаві капелюшки нашого дизайнера Руслана Багінського. Ось така красива з кристалами, шкіряна ковбойка, створена для Мадонни, для співачки. І ось такі цікаві капелюшки із воску та дерева.
Я в шоці. А он ще платять. Це, я так розумію, теж наш український дизайнер.
Поки ми тут гуляємо на виставці, підійшли підписники і подарували Насті і Саші подарунки.
Дуже приємно.
Дякуємо вам, що підходите, що знайомитеся з нами, фотографуєтесь та ще й подарунки даруєте. Частіше даруємо подарунки ми, а тут і від підписників.
Ну, ось ми і доїхали на кінцеву зупинку нашої екскурсії. В такому зручному потязі, в такому зручному вагоні Укрзалізниці. Екскурсія сподобалась в такому вагоні?
Цікаво було гуляти, дізнаватися, щось згадувати, щось дізнаватися, а тепер можна посидіти, відпочити.
Ну, як вам виставка? Сподобалася?
Да, мені дуже сподобалось, тут дуже цікаво, багато локацій різних, багато інформації ми дізналися, нової щось згадали.
Так. Звичайно, експонати і інтерактивні зони – все це авторське. Мета цієї виставки – підтримати діяльність українських музеїв, які діють попри такий важкий час. Ну і виставка висвітлює дуже багато сили, сенсу та гордості за наших людей, за нашу країну.
Мені дуже сподобалось, було дуже цікаво.
Так, мені дуже класно.
Хто має можливість, обов'язково відвідайте цю виставку.
Дуже багато класних історичних експонатів.
Зараз вечірня прогулянка, ми тут з мамою Стефі вигулюємо її. І ще я йду на тренування, фізичне тренування для своєї постави.
Ми проведемо Стефі Настю, залишимо її тут на годинку. Самі підемо далі гуляти.
Пока-пока. Я пішла.
Гарного тренування. Стефі, обережно.
Тефі зараз дуже смішна, ми її викупили після прогулянки, да, Тифуся? Вона зараз сушиться. Нам вже нарешті дали світло. Його не було весь день. Звичайно, у нас є великий павербанк, він там і світло дає і так далі, але з електроенергією все одно краще. Приготували гарячу вечерю, ми вже зголодніли.
Всі вже зголодніли, смачного нам.
Да. Зараз будемо вечеряти і відпочивати та робити домашку. Всім мирного неба і тихої ночі. Тімоха кайфує, як завжди, у нього все стабільно, він спить і все.
А Тефі в очікуванні смачненько. Тефі, пішли сушитися.
Дуже смачні круасани.